Мобілізація автомобілів. Як вона буде відбуватися і що далі чекає українців? Вітаю вас, шановні друзі. Розкажу вам сьогодні про те, як українська влада вирішила знищити весь український бізнес. Кілька днів тому я вже розказував про те, що Всеукраїнська організація автоперевізників скаржилась на те, що лише 5% водіїв, міжнародників отримали бронь від мобілізації. А це значить, що 95% більше не зможуть виїжджати за кордон, не зможуть завозити в Україну такі товари, як продукти харчування, гуманітарна допомога, паливо, медикаменти і багато чого іншого. Так, звичайно, у когось там, можливо, є троє дітей або там хтось інвалід, вони також можуть виїжджати, але це буквально одиниці. І, звичайно, вся ця ситуація негативно вплине на весь бізнес в Україні. Почнуть підніматися ціни на паливо, почнуть підніматися ціни на медикаменти, на продукти харчування. І це потягне за собою загальне підняття цін абсолютно на всі товари та послуги. Але українська влада вирішила на цьому не зупинятися і вирішила добити український бізнес вже тут, всередині. Як ви вже знаєте, з сьогоднішнього дня вступив в дію закон про посилення мобілізації, в якому прописані так само норми по мобілізації авто. Тобто, якщо у бізнесу є свій транспорт, який стоїть на обліку у ТЦК, на випадок, якщо десь там знадобиться на передовій, то цей транспорт можуть мобілізувати. І от цей транспорт зараз не буде мати права виїжджати за межі області, в якій він стоїть на обліку. Розумієте, що вони вигадали? Тепер питання: а як, наприклад, та ж Нова пошта буде перевозити товари по всій Україні? А як, наприклад, така компанія, як «Наша Ряба» буде розвозити товар по всій Україні? Або як, наприклад, бізнес із Західної України, який кожного тижня їздять на закупку там в Одесу або в Харків, як вони зараз це будуть робити? Так, є, звичайно, варіанти, що вони доїжджають до кордону своєї області, в іншій області знаходять іншу машину, перегружають товар і далі цей товар їде. Ну але ж це повний ідіотизм. І цим займатися ніхто не буде. А це значить, що зараз почнуть оформлюватися фірми прокладки, зараз почнуть переоформлюватися, купуватися нові машини, переоформлюватися на оці фірми прокладки, для того, щоб люди могли хоч якось далі працювати. Ну або, звичайно, є найпростіший і вже точно перевірений варіант – це хабарі в ТЦК. Воно вже давно працює ще з перших днів повномасштабного вторгнення, там, де ТЦКшники ходять по власникам бізнесу і знімають дижму там по 50, 100, 200 доларів за одну машину в місяць, і все, і вони цей бізнес не чіпають. Просто зараз розцінники піднімляться. Таким чином влада зробила все для того, щоб ускладнити роботу бізнесу і тим самим налагодити ще один неконтрольований потік грошей. Отож зараз український бізнес знаходиться між двох ворогів. З одної сторони російські окупанти, з іншої сторони українська влада. І далі, як то кажуть, вигрібай як можеш. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.